Ми з України, дихальні практики. Увага, лотос чи полулотос. Сідаємо в зручну позу. Піднімаємо руки вдих. Видих. Руки прямі, не рагулі. Маківка вверх. Таз пря... е, хребет прямий, дихаємо, е, плечі вниз. Дихаємо сто вісім капалабхаті. Хто вже все, помашіть мені ручкою. Увага, вдих. Видих. Дихаємо дев'ять разів вдих. Видих. Один. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три, ще шість разів вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять вдих. Видих. Шість. І ще три рази вдих. Видих. Сім. І ще вдих. Видих. Вісім. Ще один раз вдих. І видих. Дев'ять. Увага, розвертаємося, вдих. Руки прямі, сто вісім капалабхаті. Видих. Туй сто вісім. Маківка вверх, руки прямі, не рагулі. Плечі вниз, хребет прямий.
Увага, розвертаємося, вдих. Видих, тут дев'ять разів вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. Увага, піднімаємо ручки, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Ось, зараз я вам дам прикурити, дівчатки. Будете мене ненавидіти, як завжди. Зараз я вам покажу Кузькіну мать. Увага! Вди, е, робимо подвійне дихання в какасані. Ро... Колінка якомога вище. Дихаємо, вдих. Довдих. Стогнемо. Один вдих. Довдих. Видих. Два вдих. Довдих. Три вдих. Довдих. Чотири вдих. Довдих. Видих. П'ять. Вдих. Довдих. Шість. Вдих. Довдих. Сім. Ще два рази вдих. Довдих. Вісім. Ще один раз вдих. Довдих. Дев'ять.
А где же в Бакасане?
А тепер вгадай, що ви будете робити в бакасані. З трьох разів хто вгадає?
Я кажу, а теперь то же самое в Бакасане?
Ні-ні, то легко, якщо то те ж саме в бакасані.
Вот эта вот штуковина из... м, Ну, когда язык высовываем.
Так, ми будемо ригати.
Отак, дивіться, вдих, язик в небо, і потім на видосі входимо в бакасану і потім виходимо.
Ноги поднимать, да?
А?
И в реальную бакасану ноги поднимать.
Ну, якщо вам тяжко, можете не піднімати. Але якщо ви піднімете ноги, вам буде, буде легше робити це морально. Ну, коротше, буде легше. Вдих, язик по небу назад. Видих, бакасана і ригаємо в, в підлогу. Видих. Молодці, вдих. Язик по небу. Видих, ригаємо. Три. Язик по небу, вдих. Виходимо тут із бакасани. Дивіться, коли ми робимо вдих, ми виходимо з бакасани. Ми не завжди стоїмо в бакасані. Ми ніби так хитаємося, як на качельці.
Да, да.
Добре? Все зрозуміло, вдих.
Да.
Язик е, в підлогу. Ригаємо. А молодці, вдих. Ригаємо. Чотири, вдих. Видих. Вдих. Видих. П'ять. Вдих. Шість. Увага, не спльовуйте. Зараз робіть ще три на морально-вольових. Вдих. Язик по небу. Видих, ригаємо в підлогу бакасані. Сім. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Увага, сідаємо, вдих. Тільки зараз можна сплюнути. Видих. О. Ну, тепер вже ж іще більш ваше любиме, це що?
Бакасана.
Ні, то Легко.
Кулачки.
Кулачки і собачки.
Жить можна.
Увага! Просто робимо один великий вдих і потім і кулачки. Увага, вдих. Тепер видих. Поїхали. Відпочиваємо. Руки джняна мудра. Вдих. Три рази дихаємо. Стогнемо. Вдих. Ще один раз вдих. Увага, кулачки. Один раз просто дихаємо з кулачками. Вдих. Гавкаємо. Молодці. Спльовуємо, якщо потрібно, просто дихаємо, відпочиваємо три рази. Руки джняна мудра. Спльовуємо серветочку, якщо потрібно. Джняна мудра. Да-да-да. Пам'ятаю, коли теж задихалася. Дихаємо просто три рази вдих. Стогнемо. Один. Ще два рази вдих.
Два, ще один раз вдих. Кулачки вдих. Гавкаємо. Молодці. Відпочиваємо вдих. Джняна мудра. Видих. Маківка вверх, плечі вниз. Хребет прямий вдих. Вдих. Ще один раз вдих. І від цієї практики вона ізбавляє таки від таких грубих токсинів, як в розумі, так в, то, в тонкому тілі, так і в грубому тілі. Тому ця практика ще від неї дуже класно худ... ну, якщо людина хоче похудати, а вона фізично не може там робити якісь справи і так далі, то ця практика, вона дуже на, ну, дає багато енергії. І е, спочатку вичищає, а потім дає багато енергії, тому е, вже людині менше їсти буде хотітися. Перевірте. Зараз ще встаємо і, бо, і робимо дев'ять скидів. Увага, вдих. Ха! Вдих. Ха! Два. Ха! Три вдих. Ха! Чотири вдих. Ха! П'ять. Ха! Шість, ще три вдих. Ха!
Ха! Ще один раз вдих. Ха! Молодці. Сідаємо. Люба зручна поза. Робимо квадратне дихання. Вдих. Один, два. М'яко вдихаємо, як ніби через трубочку ми п'є, п'ємо повітря. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Тримаємо. Шість, сім, вісім. Затримка дихання. Дев'ять, десять. Стогнемо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Затримка. Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Увага! Е, дуже добре, якщо ви перед затримкою глотаєте, ковтаєте і потім затримуєте дихання, так буде і легше робити практику, і вона буде більш ефективніша. Увага, вдих. Ні, повітря набираємо ніби через трубочку. Два, три, чотири, п'ять. Ковтаємо, тримаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стогнемо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ковтаємо, тримаємо. Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Відпускаємо. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Ковтаємо, тримаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стогнемо. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ковтаємо, тримаємо. Шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Відпускаємо.
Вдих, ніби через трубочку набираємо повітря. Один, два, три, чотири, п'ять. Ковтаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Стогнемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ковтаємо, тримаємо. Шістна, сімна, вісімна, дев'ятна, двадцять. Відпускаємо. Вже скоро закінчуємо, тому що ви вже виснажені, молодці, гарно попрацювали. Зараз ще подихаємо дихання маткою, чи дев'ять, чи вісімнадцять разів, як випаде. А ви знайдіть на Ютубі, як ми разом дихаємо, дихання маткою, і зробіть теж по другому відео. Трошки напряжіться. Все, любки, цьомки.